Цей відосик, мабуть, должен був бути зроблений про Папу Римського, але на етапі структуризації самого сюжета я трохи загубився. Не зміг лаконічно створити послідовну структуру відео. Саме тому цей відос буде присвячено С Д В Г. Мені майже тридцять років, і я живу з таким приколом, розладом, движенням, синдром дефіциту уваги та гіперактивності. Це нейророзвитковий розлад, який зазвичай проявляється в дитинстві, але може зберігатися і в дорослому віці, що дуже часто таке происходить. У людей із С Д В Г трошки інакше працюють певні ділянки мозку, пов'язані з увагою, контролем імпульсів чи плануванням. Основними симптомами його є неуважність, складність зосередження, швидка втрата уваги, надмірна рухливість, постійне бажання щось робити, що є з гіперактивністю, швидкі дії без обмірковування наслідків. Це часто буває спадковим розладом, який передається на рівні генетики. В побуті це проявляється, коли ти навіть банально просто прибираєш приміщення, і ти не можеш його просто, блін, прибрати. Твоя увага пере, пере, перепригиває з одного предмета на інший, ти типу береш один, дивишся, розглядаєш, потім щось дивишся в телефоні, щось шукаєш, там потім щось знімаєш, відео, фотографіруєш, хотів там щось пішов, попив одне, попив друге, там щось поділав, там, короче, сів, щось поїв, дальше прибирать. І воно так, ти починаєш п'ятнадцять процесів одночасно, і ні один не можеш завершити до кінця. Блять, срочний апдейт! Нахуй, а! В процесі уборки у мене, <laughs> блядь, обвалилась витяжка. Це що за хуйня? Карта Лімбарго, boarding pass. І ще з тих времен, коли можна було кудись літати. А, список покупок. Паска, сир твердий. Це ще мама писала. Продам витяжку. God damn.
От зараз би мені знадобився пилісос. Стовідсоткова правда, що маючи A D H D, Attention Deficit and Hyperactivity Disorder, тобі краще не курить shit, не пить алкоголь, мінімалізувати воздействие никотина, якщо ти так сильно вже куриш, бо я займаюсь кальянами, я кальянний майстер, і нікотина це просто, я не відчуваю залежності від нікотина. Або я просто себе найобую. Буває, виникають складнощі з плануванням. Ти, ти, ти стараєшся побудувати логічний алгоритм якихось своїх майбутніх дій, і у тебе все не складається в одну картинку. Я звернуся до такого прикладу, як фільм Області, Області темряви, Області тьми. Там, де герой Бредлі Купера Едді, після прийому таблетки Nzt сорок в першу чергу, що робить, це прибирає своє помешкання. Вот, це тот процес, який ти маєш робити щодня, держать в чистоті своє помешкання, для того, щоб у тебе мелкодисперсні задачі всі були завжди закриті і завжди виконані, щоб ти не повертався подумки до того, що у тебе безлад. За рахунок цього ти здатний більш ефективніше виконувати поставлені задачі. Коли я бігаю, мені е, легше, легше побудувати цей логічний маршрут від точки А до точки Б, як мені побудувати свій день, щоб е, все було логічно, лаконічно, послідовно. Я бачу це, і я можу це реалізувати, коли я бігаю. Коли я прибігаю, я забуваю, що мені треба робити, як це все правильно робити. І я питаюсь, вроді би, взятися за цю справу, але я не помню е, наступні кроки. І їх треба послідовно згадувати. Господи, вже час двадцять, мені треба бути вже на роботі. Що тобі там хочеться, мальок? Можна мандрувати назад.
Йоу, братуха, джі пі ті, скажи мені, будь ласка, як бузок тр- правильно хранить в вазі, щоб він довго стояв і не обпадав. Щоб бузок довше стояв у вазі і не обпадав, треба зробити так. Обрізати стебла, обов'язково під кутом, так він більше води набирає і краще живе. Після зрізу можеш ножем або молоточком трохи розплющити край, так вода краще заходить вглиб. Видалити листя з тієї частини стебла, що буде у воді, бо листя у воді гниє, і тоді квіти швидше в'януть. Спочатку краще налити не холодну воду, а теплу. І міняти її щодня, і кожного разу трошечки підрізати стебло, ще опирскувати його водичкою пару разів на день. Алло, котенько? Це вас турбує зайчик з приводу, з приводу питання вкуснючої водички. Я зараз виїжджаю. Чи можу завести вам вкуснючу водичку? Все, тоді добре, я зараз буду біля тебе через ще три хвилини.
Але, ну, да, Вітюша, вийди, будь ласка.
Виходимо?
Дякую.
Ми виходимо?
Ні, я Вітюхі позвонила, щоб він вийшов, я вже теж заніс водичку і потім.
Це тобі, шановна пані.
<laughs>
Ес Де Ве Ге – це не розлад, а форма розширеної свідомості. Її хаотичний фокус і гіперчутливість дають змогу бачити світ нелінійно, охоплювати складні системи миттєво. З розвитком технологій це стане перевагою, здатність мислити поза шаблонами стане ключем до нових рівнів пізнання. Якщо підтримувати свій мозок пластичним та опановувати свою свідомість, то таблетка Nzt сорок перестає бути такою голлівудською. Кожен з нас має нагоду отримати доступ до нестандартних когнітивних процесів завдяки гіперфокусу і багатошаровості мислення. Це відкриває нову нейроеволюцію.